По скільки редиска?
20 і 60 вагу, то є 360.
По 20. І 60 вагова. А ось така цибулька зелена?
Yes.
По 10. Добрий день.
Маю файну салату в машині.
По скільки салата?
75 гривень, але дуже файна.
По 75.
Вам багато треба?
Ну, Дивись по цінах. А це капуста молода?
45.
По 45. А редиска?
Теж в машині. 60 і 55.
60 вагова.
Так, пучок 18.
А по скільки салата?
Огірок яку ціну?
80, 130.
80. А огірок 130, так? Скільки зелена цибуля?
110.
110. Скільки зелена цибуля?
120 гривень.
120. Скільки пекінська?
75.
75. Мгм. По скільки картопля? По 20, а насінева?
18.
По 17, а яка це? Білоруси. По скільки капуста? По 40, а ось ця менша? По 28. По скільки пекінка?
78.
78. А по скільки буряк? Скільки? По 20. А ось цей менший? По 12. Скільки така капуста? По 40. А картопля?
Доброго ранку.
19. А буряк? По 20 і морква по 28.
Моя Мар'яна, видиш, стоїть передом.
Це ми все в 10 ряді.
Моє стоїть передом, бо моє вже продане.
Скільки картопля? По 19. А яка це насінева?
Ливан.
Королева Анна, по скільки?
Більше 18, менше 4.
16 гривень.
А насінева яка у вас картопля є?
Мелоді.
Мелоді. А капуста?
От там, бачите, зверху вона і заровитина. Капуста 40 і 38.
40. По 40 і по 38.
38 така більше.
Більше по 38.
Та така по 20 може дати.
Маленька по 20.
Як лишилось.
Чесник по 150. По скільки така насінева?
Насінева 18.
18. Який це сорт?
Це середня. Це середня королева.
Королева Анна.
Е, може завтра.
Скільки синя?
45 гривень.
По 45. А ось така савойська 80. Скільки картопля? По 20. Бери, бери.
25 гривень.
Так, є насінева, королева Анна.
Королева Анна. Рання це є торнадо.
Торнадо по скільки?
25.
25, королева Анна. Це все по 25, так?
Також 25. Тільки ця Red Bullet 30.
Red Bullet 30 і Лаура 25. А буряк по скільки?
Е, 20.
20, а цибулька?
13, 14, як яка?
13, 14. Це в рядах для картоплю продають.
11 А.
А по скільки насінева? По 19, а яка це?
19 гривень. Є чотири сорта. Білароса, Скарб, Тайфун і Мелоді.
Білороса, Скарб, Тайфун і Мелоді.